Ще один саджанець прийшов від «Зелений сад». Отакий, закрита коренева. Зараз садимо його в ямку тут, покажу, як він. Наверно, так не вийде його витягнути. Ну, акуратно. Розріжу. О. Так він виглядає, і такі перерости сантиметрів 30, сережками, сорт «Шедевр». О, і зараз посадю. О. Поливається. І от один такий саджанець. Це від «Зелений сад». Це Юрій Тодорук. І саджанець Микола Матвієнко. Багряна бочка. Франк. Шедевр. О, і побачимо, як вони будуть. Зараз ще прийде від одної людини ще один закритою кореневою. І потім покажемо, як воно все происходит.